Кожного разу, коли я приходжу в ресторан «Хмара», він відкривається для мене по-новому. Це не просто заклад, де можна смачно поїсти. Це простір, який дивує, надихає і дарує особливі відчуття. А цього разу, очікуючи на замовлення та прогулюючись рестораном, я натрапила на унікальні приватні кімнати, про існування яких я раніше навіть і не здогадувалась. Зайшовши в одну з них, я відчула неймовірний комфорт. Тепле освітлення, класичні англійські акценти в інтер'єрі, витончені меблі та картини на стінах створюють ідеальну атмосферу для важливих зустрічей. Це простір, у якому по-особливому звучать важливі розмови, народжуються вдалі рішення та проходять зустрічі, що залишають приємний післясмак. Ресторан «Хмара» – це справжнє мистецтво у прямому сенсі. Виявляється, тут регулярно проходять персональні виставки талановитих митців. Завдяки цьому інтер'єр закладу постійно оновлюється, змінюється і живе разом з творчістю. Тож завітайте у «Хмару» і зробіть свої відкриття.